Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 22. Нам дано функцію, дано проміжок, і треба довести, що функція є монотонна в якийсь бік на цьому проміжку. І так, перше, y дорівнює 6 на 3 мінус х, ну якась гіперболка. І дано проміжок від 3 до плюс нескінченності. Треба довести, що функція y зростає на цьому проміжку. Ну, знову ж таки, що це означає? Що для будь-яких x1, x2, що належать проміжку m, таких, що x1 менше за x2, виконується, оскільки функція зростає, значить меншому аргументу відповідає менше значення. І так, отже, що у нас тут виходить? 6 на 3 мінус x1 менше за 6 3 мінус x2. Це все у нас числа, це не ніякі незмінні. Тобто знак тут фіксований. Давайте помножимо на ось ці дужечки. Єдине, що треба подивитись, чи додатнє це число, чи від'ємне. І так, якщо x1 і x2 обидва більше за 3, то 3 мінус це число, відповідно, це від'ємне число. Тут мінус, тут мінус, значить, мінус на мінус – це додатнє число. Отже, ми обидві частини нерівності множимо на щось додатнє, відповідно, нічого не змінюється. Так, тут тоді у нас буде 3 мінус х2, а тут тоді буде 3 мінус х1. На 6 можна скоротити одразу, якщо бачите. Ну, я зроблю це потім. 3 мінус х2 мінус 6, 3 мінус х1. Отут я на 6 скорочу. 3 мінус х2, 3 мінус х1. Трієчки взаємознищуються, мінус х2 менше за мінус х1. І давайте помножимо на мінус одиничку, множимо на від'ємне число, відповідно, знак нерівності у нас з вами змінюється. Х1 менше за х2. Розуміємо, що це виконується. А це буде означати, що функція y зростає на проміжку m. Букву m я тут ввів для того, щоб не писати оце від 3 до плюс нескінченності багато разів. Давайте так, ми зробимо. Перше я зроблю із 23-го. Y дорівнює, бо вони просто однотипні. А для других там я хочу Два різні підходи показати. І так, значить, так само проміжок від мінус 5 до плюс нескінченності треба показати, що спадає. Якщо спадає, це означає, що для будь-яких x1, x2 цього проміжка, таких, що x1 у нас менше за x2, буде вірно, що y від x1 менше аргумент, більше значення, більше за y від x2. І так, 7 на x1 плюс 5 у нас буде більше за 7 на x2 плюс 5. Все додатнє. Тобто, давайте подумаємо, перший дріб більше за другий тоді і тільки тоді, коли знаменник буде менше. Тобто, в першому прикладі у нас там дужечки були від'ємні, тому я це так детальненько розписав. А тут це додатнє, отже, це просто числа. Формально кажучи, те саме я помножив на два знаменника і скоротив на сімку, але коли у нас числа додатні, ми з ними можемо і так трішечки швидше працювати. Дріб більше дробу, все додатнє, чисельники однакові, значить перший знаменник має бути менше за другий. Ну, виходить, що x1 менше за x2, а це у нас виконується, а це буде означати, що y у нас спадає на проміжку m. І так, переходимо тепер до других. Ну, давайте 22, потім 23. Y дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 3. І мені треба довести, що якийсь плюсик некрасивий. Так. Так краще. Проміжок від мінус нескінченності до 2 включно. І мені треба показати, що ця штука спадає. Перше, що покажу на цьому прикладі, це в лоб. Тобто просто так само, ні про що не думаючи, давайте візьмемо з цього проміжку. В принципі, оцю фразу можна було і одну для чотирьох прикладів виписати, як я раніше це робив. Ну, ладно вже. І так. Що тут нам треба? Нам треба, щоб, оскільки воно спадає, для меншого аргумента було більше значення. Тобто тут знак більше. І так підставляємо. Х перше в квадраті мінус 4х перше плюс 3. Я хочу, щоб було більше за х друге в квадраті мінус 4х друге плюс 3. Ну, з плюс трійками зрозуміло, вони взаємознищуються. Тепер давайте перекинемо все, наприклад, наліво. Спочатку я запишу різницю квадратів.
А потім я запишу мінус 4х1 плюс 4х2 більше за 0. Ну і що тут можна помітити? По-різному можна, в принципі, групувати. А я бачу, що це в мене різниця квадратів. Отже, однією з дужкою тут буде x1 мінус x2. А ось тут я бачу, що також x1, x2 йдуть з різними знаками, і коефіцієнт 4 тут однаковий. Тобто тут можна буде також винести мінус 4, і в дужечках буде x1 мінус x2. Таким чином, спільний множничок я тут отримаю. І так, це у мене перша дужечка, це у мене друга. Так, перевіряємо, чи все нормально. Ну, тут це очевидно. Мінус 4х1 плюс 4х2. Да. Тепер x1 мінус x2 я виношу як спільний множник. Від першого залишається x1 плюс x2, від другого залишається мінус 4. І тепер мені треба довести, знову ж таки, спираючись на ось це. Давайте я це там зірочку якось позначу. А що добуток отаких двох дужок більше за 0. Ну, з першою дужкою очевидно. Якщо ми x1 беремо менше за x2, тоді x1 мінус x2 це щось від'ємне. Ну, якби, очевидно. З другою цікавіше. Бо на перший погляд, в принципі, ця дужка колись може бути 0. Оскільки у нас тут двіючка входить, можна припустити, це 2, це 2, мінус 4, одначе 0 може виходити. Але тепер давайте трішечки точніше подивимось на те, які саме ми обираємо числа. Я беру x1 менше за x2. Тобто, якщо x2 чисто теоретично у мене двійкою може бути, тобто давайте отак запишемо, що він не перевищує 2, то x1, оскільки він менше за x2, він має бути строго менше за 2. Якщо x2 це 2, x1 має бути менше. Тобто одночасно вони двійкою не будуть. А отже, їхня сума менша за 4. А отже, щось менше за 4 мінус 4 це щось від'ємне. Мінус на мінус дає мені плюс. Отже, це в мене виконується. І це буде означати, що y, що воно нам робить, спадає на проміжку m. Це такий лобовий підхід. Ну, можна, в принципі, тільки подумати, отут трішечки треба буде з числами x1, x2. І так, тепер давайте знову ж таки другий, тільки 23-го. 6х мінус х квадрат. І я хочу, щоб вона зростала на проміжку від мінус нескінченності до 3. Отут я зроблю трішечки по-іншому. Пригадуємо попередні приклади. Ось ці. А де ми з вами Говорили трішечки про проміжки монотонності для звичайної параболи. Тобто ми казали, що до абсциси вершини у неї монотонність одна, тобто, там, наприклад, спадає, потім монотонність інша, починає зростати. Бачимо 6 мінус, тобто можна це отак якось записати. І вершинкою цієї параболи буде точка 3. Якраз таки наш кінець. На що це має натякнути? Ну, на те, що, можливо, варто виділити повний квадрат. Це одна мотивація. Інша мотивація. Звичайно, що от у нас загальна квадратична функція, вона ось так виглядає. Ну, от порівняйте сюди ікси підставляти двічі, да? І потім возитись x1, x1, x2, x2. Чи якщо ми там в такому вигляді це запишемо, підставити якесь значення замість х лише от сюди. Ну, звичайно, такий вигляд простіший. Тобто давайте виділимо повний квадрат. І так, y дорівнює 6х мінус х квадрат. І так, мінус я виношу, бо перед квадратом мінус бути не може. Х квадрат мінус 6х. Що треба додати? Треба додати 9. Але, оскільки я працюю в дужці, перед цією дужкою в мене стоїть мінус, а мінус на плюс 9 – це мінус 9. Тобто виходить, що я відняв 9. Значить, дев'ятку треба додати. Перед якою? Чогось я затупив. Перед якою у мене стоїть мінус. І так. Тобто, ось такий вигляд у мене має моя функція y. Тепер давайте знову ж таки запишемо, що для будь-яких x1, x2 з проміжку m, таких, що x1 менше за x2, функція у мене має зростати, тобто менший аргумент, менше значення. А тобто, я розумію, що у мене мінус x мінус x1 мінус 3 в квадраті плюс 9 має бути менше за мінус х2 мінус 3 в квадраті плюс 9. Дев'ятки взаємознищуються. Мінус х1 мінус 3 в квадраті менше, ніж мінус х2 мінус 3 в квадраті. На мінус 1 ми можемо помножити. Х1 мінус 3 в квадраті більше, ніж х2 мінус 3 в квадраті, і ось тут треба зупинитись.
Справа полягає в тому, що ми не можемо просто взяти і перейти до сукупності. Нам треба проаналізувати, які отут стоять числа. А ми це зробити можемо. Ми отут з вами вище для x1, x2 до цього проміжку таке робили. Ну і тепер щось схоже зробимо ось тут. Якщо ми m беремо від мінус нескінченності до 3, то зрозуміло, що оця штука, вона або 0, або менше за 0. Тобто недодатня. І оця штука недодатня. Тобто у нас тут від'ємні значення. Можна, звичайно, так казати. Що ми тепер хочемо? Ось у мене є 0. Ось є від'ємне значення там x0, от є від'ємне значення x1. Коли у мене квадрат від'ємного буде більше за квадрат іншого від'ємного. А коли ось це x1 мінус 3 буде менше, знак змінюється. Бо воно має бути далі від нуля. Ми пам'ятаємо, квадрат числа – це квадрат модуля, а модуль – це відстань. Тобто ми розуміємо, що ось це число має бути більш віддалене від нуля, ніж ось це. А тобто ось це менше, ніж ось це. Мінус трієчки у нас взаємознищуються, і виходить у нас x1 менше за x2. Тобто якраз те, що нам і треба було показати, це буде означати, що функція y у нас зростає на множині m. Кому раптом от такий перехід, незрозумілий, складний і так далі, не питання, перейдіть до додатніх чисел. Під квадратом ми розуміємо, що знак можна змінювати, нічого від цього не відбудеться. 3 мінус х1, я поміняв місцями, більше за 3 мінус х2 в квадраті. Тепер оце в мене невід'ємне, тому що я максимум трійку можу відняти, да, а далі там від'ємні числа, мінус на мінус десь плюс. Так, давайте тут вісь х, да, поставлю. Що отут ми розуміємо? Вони правіше за 0, ну стандартна історія. Коли у нас є там два числа, наприклад, да, звичайно, що квадрат більшого буде більше. Тобто тут знак у нас вже не змінюється і буде ось таке. Тут у нас мінус х1 більше за мінус х2, ну і на мінус 1 можна домножити. На мінус 1 домножуємо, змінюємо знак, х1 менше за х2. Чому тут не змінили знак? А тому що ми отут його поміняли.
Тобто, якщо важко усвідомлювати ось це, то можете переходити до додатніх чисел. Оце, до речі, досить непогане завдання на оці переходи. Тому що думати тут потрібно. Бо можна отак от, якщо неправильно переходити, не отримувати дуже цікаві речі. Далі, коли будемо про нерівності більш детально говорити, там з'ясуємо, який правильний рівносильний перехід для отаких от нерівностей. Ну, а загалом використовувати той перехід ми майже і не будемо, тому що там багатенько треба випадків розглянути. Ну, зараз я можу на прикладі чисел вам пояснити. От дивіться, що ми хочемо. Да, це ліричний відступ, це вже не має відношення до завдання. От у мене є нерівність. А квадрат менше або дорівнює b квадрат. Коли це може бути? Ну, давайте перший випадок. Якщо у нас а і b числа невід'ємні. Ну, тут взагалі все, мені здається, чудово. Кращий випадок. Тобто от є 0, от є там, наприклад, а, от є, наприклад, b. Тобто, що ми розуміємо? Що квадрат меншого буде менше. Тобто тут ми розуміємо, що а не більше за b. Нехай розберемося з від'ємними. Це ті випадки, які ми отут на горі розбирали. Тобто от є 0. Що ми розуміємо? Квадрат b має бути більшим, значить b має бути більш віддаленим. Окей. Значить, тут ми кажемо, що b у нас не перевищує а. Добре. Чи це всі випадки? Ні, не всі. Є ще два. Якщо вони різних знаків, я отак це позначу. І тут їх буде, ну так, умовно кажучи, два, да? Ну, давайте, в принципі, так, да, запишемо, щоб саме як два випадки. Нехай А невід'ємне, Б недодатнє. Б недодатнє. Тобто, от у вас є 0. От у вас є А. А, ні, тут треба знаки, да? Б нехай буде менше. От є А. І ми хочемо, щоб квадрат Б був більшим. А це означає, що якщо оце А, оце у нас мінус А. І Б має бути більш віддалене від нуля, ніж мінус А. Тобто Б у нас тут менше або дорівнює за мінус А.
І четвертий випадок аналогічний, тільки тепер навпаки, А буде невід'ємне, Б буде... Ні, навпаки, А недодатнє, Б невід'ємне. А що ми розуміємо тут? Ось він нулік, ось вона ашечка, тоді ось вона мінус ашечка, ось вона бешечка. Значить, b має бути правіше, ніж мінус А. Тобто, бачите, випадків отут дуже багато. Тому не можна просто там якось зняти квадрати і до чогось зводити. Або, тобто тут раз, два, три, чотири. Чотири випадки. От сукупність виходить чотирьох систем. Чому система? Тому що раз умова, два умова і сам розв'язок. Звичайно, що таке записувати бажання особливого нема. Тому ми тут аналізуємо знак. І коли я розумію, що оце у мене від'ємне, і це, і це, так все, мені оце не цікаво. Я відразу потрапляю от сюди. Бо я знаю, якого знаку у мене А і Б. А якщо б я хотів це в загальному випадку розв'язувати, тоді 4 випадки. І ніяк інакше. Але мені нема сенсу, тому що я розумію, якого знаку у мене оці числа, а це числа. Х1 і х2 це якісь числа, це не змінні, не букви. Це якісь фіксовані числа, тобто нам от просто дають два числа і працюйте з ними. Фактично кажучи, це саме що параметри. Ну, формально кажучи, це якоюсь мірою вони є. Тобто це просто якісь фіксовані числа, які хтось от нам дає. Ну, в даному випадку ми кажемо, що це там довільні числа з такого-то проміжку, і далі ми з ними працюємо як з числами. Тобто тут рівнянь ні в якому разі в нас не виникає, як бачите. Бо невідомих нема. Х1 і х2 це числа. Просто ми не знаємо, які вони конкретно, але це не невідомі, ми їх не шукаємо. Нам їх просто дають, і ми з ними працюємо як з параметрами. Ну, інакше кажучи, якесь число з цього проміжку будь-яке, яке ми вирішили назвати буквою. Так, ну з залізним відступом, в принципі, я завершив. І таким чином номери ми з вами також розв'язали.